Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy, Chapter чотири, Батько. Як це може бути можливо? А ми знов в нашій хаті. От нам сюди. Можеш закритись на хвилину. Зупинися. Зупинись вже. А. Це місце похоже там, де я взяла маску, я це вже казав. Ну, типу, там було написано, от це наше. Але як мені це поможе знайти Габріела? А це...
All you touch rots.
Father, but how?
Your lack of faith cost your mother her life. You were supposed to be obedient to your father, to your faith, mindful to the teachings.
Ти маєш бути слухляною для твого тата.
Her death, it's your fault. Your lack of faith and humility took away her will to live.
Що, що стається? Алло.
Every time you wanted to escape, father's heart was breaking a little more.
Курва, це не сюди. Да мені.
You took my grandson away.
Курва, ми назад вернулись. А.
You ran away from here so many times, yet you always returned.
Did you really think you could escape?
She ran away so many times.
Вона дуже часто тікала.
She has to choose, but she always chooses wrong.
Вона постійно мала вибір, але вибір поганий. Ой, бля. Добре. Ну, якщо з того, що я поняв тоді, це щось я воду це був поставив. А, ну, я ще раз не поняв. Це типу треба оці во, інші символи. В ім'я пророка. Зараз. В ім'я пророка власнику цього указу буде надано звання офіційного художника святого джерела, а його робота буде доведена як натхнення саме вічним містом. Батько дуже зрадів, коли нарешті отримав це. Від... Відтоді він став таким огидним. Ну та понятно, і криша поїхала. Зірку зловив.
Her lack of faith brought doom on her whole family. It was all her fault.
Це постійно було її вина.
And so she was gone, like everyone else.
For the likes of you. Every time you wanted to escape, your mother's heart was breaking a little more.
А, во.
You abandoned your family, your son.
Татова палітра, фарби та пензель. Я за... сам ніколи не любив його... Сама ніколи не любила його роботи, але мушу визнати, що вони виникають виконані майстерно. Шкода, що він змушений був віддати їх усіх на церкву.
You ran away so many times. Always
Може, у нас було би більше грошей, якби він зміг їх продати. О, але він не дбав про, про гроші, тільки престиж, тільки його гордість. Стопа.
Ну що тут, блін, Layers of Fear награлось? А. О, добрий день.
Please, no, not him.
О, ні, будь ласка. Тільки не він.
It's no mystery why the boy had constant nightmares with a mother like that.
Чи постійно хуйовий батько?
What is my father doing here? I thought all of this was behind me.
Що тут робить мій тато? Я думаю, що це тільки позаду мене.
Evidently you cannot forgive yourself.
Forgiveness? You really want to talk about it now?
Yes, we shall speak.
Типу, щоб ти маєш пробачити. Так, ми маємо про це поговорити.
Memories of your father are holding you back from what is important, from your son.
Пам'ять про твого тата. Багато про що то
Show mercy to your father and leave.
важливо для твого сина, ну ти маєш пробачити його.
What do you mean by that? They remind me of him.
So use them to your advantage.
Ну, оці штуки нагадують мені про сім'ю.
Return to the city where you are needed.
Коротше, треба щось там зробити для того міста, типу, то, що потрібно.
With this, I accept the eternal city and its throne. With this, I sacrifice who I am and what I own. I submit my past and those who define me to experience the life eternal, untimely.
Коротше, з цією штукою вона, типу, віддає себе, все, що вона там має. Типу, заради того якогось, типа, віч... вічного міста. Коротше, я щось не поняв. Типа, її минуле вже, типу, чікі-бріки, там все пуки.
Що там пише код, кода, б, сі, то, х, якесь В. Якщо я не відпущу свої емоції, вони мене зіжруть. Вони зіжруть консум. Я знаю по-італійськи консум, а по-українськи перевести щось. А чи розуміти розумію. Трохи довго почало знову грузити. Ну, не так довго, як перший раз, коли я грав, але... Курва, грузи скорше. Чаптер п'ятий. Палац пророка. Що опинилися в своєму домі. А. Ніхіра собі. Якісь, коротше, про цього. А той пророк змушений вважати нас усіх за дурнів, якщо він вірить, що ніхто не порушить його абсурдні рішення. По-перше, він хотів, щоб ми повірили, що чум- чому спричинив його попередник, що все це через її вік і дем... деменцію, що місто почало впадати в цю пошесть, що її будинки і жителі кр... е, кри... І жителі крихкі, як і її старі кістки. Збентежених людей набагато легше керувати, контролювати та маніпулювати. Він сказав, що хлопчик, якого він привіз із собою, здатний виліковувати всіх заражених. Перш ніж хтось це ще А перш ніж хтось це помітив, більшість громадян злякано з... зру... згру... згуртувалися за ним. Тепер у найбільше постраждалих районах він запро... запровадив зони віль... вільні від чуми, брехун. А тепер тих наївних дурнів жив... живцем спалюють. Все, що вони знають, усе, що мали, і все, у що вірили, горить. Ну, намахали. Габріелін. А, це, це в лікарні, коли. Ну, коли він народився тільки Габріел. Ще ніц нема, ну давайте глянемо. Ага, звідси. Там, походу, було. Поняв. Я надіюсь, що ця гра дуже довго не йде. Не хочу довго грати її. Мені все тут цікаво сюжет. Це абсурдно. Де я можу знайти Габріела? Бля.
The plague has reached this district. Move back and secure the monastery. Yes, sir.
Коротше, тут все йде по пизді, через чуми треба йти до монастирю. О, маска. А я не можу взяти цю маску і переплавити її?
That will teach the others.
Десь тут куча маск є. І сьогодні ми отримали посилку. Сьогодні ми отримали поставку із сховища у карантинних районах. Попередні власники або згоріли в наших кімнатах, або були вбиті чумою. Во, я думаю, ви... Я думаю, ми розслідимо цінні речі, а решту віддамо тим, хто потребує, як спеціальні подарунки від самого пророка. Е, кристали вже відправили в собор, але слуги все ще повідомляють про нові, що ростуть по всьому місту. Добре.
Щось ніц нема крім цього. Шш, хтось де? Біжи. Закрийся. Чекайте, а ми можемо проти них битися? А.
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
Ох, курва. Щось тут чую. Звук був, ніби там теж якийсь цей skill point.
I live for the prophet.
Ой-ой, цього типа, походу, буде важко.
I am the beacon of faith. None shall stand against the prophet.
Please. Kill me. Kill me. I don't want to suffer anymore. Just flip the switch and end me.
Ну йопту! Де в сраку? А, курва! Бля, класно. Добре, давайте прочитаємо поки що. В'язні намагалися втекти після спалаху чуми в нашому районі. Нам вдалося зловити тих, хто зробив дірку в стіні. Ми стар... стратили їх на місці події. Їм якимось чином вдалося знайти код, але вони втратили останній код. два і чотири. Імовірно, їм допоміг хтось зі сторони розслідування триває. два і чотири.
Зараз глянемо, якщо він вернеться. Три, чотири, два, шість. Добре, ми маємо всі. Тут ще якісь має бути. Ще якийсь шарик.
Чекайте, я знаю, що я типу без фонарика, але просто вони ж тут ходять. А, ще, ну все, води тут ми можемо е, закінчити. Настрої. <coughs> Е, я думаю, можливо, це би було непогано взяти. Ну, е, давайте ще це. Добре, що ж, можемо продовжити на наступний раз. В принципі, гра непогана, можна пройти і потім почати грати, яку ви там виберете гру з опитування. Бачу, поки що тільки двоє проголосувало. Це один Silent Hill, один ем, Dragbe, Dragon, Dragon я вже е, не пам'ятаю там. Ну, Baldur's Gate, бачу, нікому не цікавий, та і добре, що так. Типу, я, я хотів би справді зіграти Baldur's Gate, але то таке. Зіграємо щось інше, щоб не було сто годин. І Baldur's Gate реально треба самому грати, знімати в YouTube, типу, не знаю, хіба стрімити це все треба. Тому е, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, що, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок і ставте лайкоси, коментуйте, як вам ця гра. І дайте, що дайте, та ніц, ніц не давайте. Можете підтримати, і не то, що можете, треба підтримувати нашу армію. І по можливості можете підтримати і цей канал. Тому всім до побачення, слава Україні та й до наступного. Всім пока.